Джузеппе Арчімбольдо – італійський художник, придворний портретист у Габсбургів. За життя Арчімбольдо прославився портретами, що складалися із зображень овочів, фруктів, квітів, тварин та музичних інструментів. Джузеппе народився в Мілані в сім'ї художника. Його батько розписував Міланський собор. Джузеппе навчився малювати від батька. На службі у імператора Джузеппе виконував низку родинних портретів та серію картин «Пори року». Ще при житті його вважали генієм, і він був дуже популярним свого часу, чим пояснюється безліч копіювань та підробок його стилю. У ХХ столітті з появою сюрреалізму цей митець стає модним. Збереглося порівняно мало робіт художника.